Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні тридцяте, двадцяте червня. Тільки побачила, що в мене тут на російській мові. двадцяте червня. Традиційно я кладу на тиждень розклад для стихії. В цій частині стихія іде води. Стихія води. Давайте подивимося, що чекає. Три колоди. Ось у нас фінанси, стосунки і здоров'я. Перші йдуть раки. Давайте подивимося. Дивимося по двадцять шосте включно червня. Люди стихії раків, стихії води. Що буде, як буде з доходами, з роботою, бізнес, фінанси, сфера доходів, грошей. Ну, раки завжди стараються заробляти гроші. І вони це будуть робити. І будуть робити дуже вдало. По імператриці вони вже це мають і будуть далі це нарощувати. Шістка трошки їх тут стрімоне, але, в принципі, це щасливий буде случай. Якась буде стрьомна ситуація, але все ж таки вони вийдуть з цього, ось, пожалуйста, з доходом і будуть накопичувати. Раки вміють заробляти гроші, це я знаю точно. А, тому дуже вони стараються, вони ретельно шукають, де їм заробляти, тому вони не економлять особисто так сильно, вони вміють заробляти гроші. Раки, як кажуть, флаг вам в руки, все буде у вас добре, працюйте над цим питанням, вони вже мають це все і будуть стримувати, і будуть при, ще більше при, до себе це все притягувати. Ну, ось щось таке буде. Але в традиційній ця шістка, вона гарна, це перемога. Тут іде щасливий случай, але щось ви тут не довіряєте комусь, але ви отримаєте, тут все у вас буде добре, працюйте над цим. Так, далі. Далі іде стосунки. Стосунки близькі, рідні, люди, тут неважливо, чи ви пара, чи сім'я. Тут близькі люди, тут почуття. Тут люди, які мають просто сім'ю, пари, тобто тут все. Почуття. Почуття в сім'ї, почуття між, між парами в стосунках, тут все ваше. Це для раків з двадцятого по двадцять шосте червня. Що очікувати людям стихії води під знаком раки? До речі, дуже чутливі, дуже а, як сказати, тонкосльозі, навіть чоловіки, дуже отакі вони сентиментальні, такі, як це на українській мові, я не знаю сказати. Дуже чуттєві люди, дуже. Чересчур, я б даже сказала, чересчур. Ну, ось в них іде, от вони такі, знаєте, песимісти такі, от, вічно чимось недовольні, чогось бояться, опасаються, оце вони, оце їхнє воно. Дуже люблять комфорт, комфортні умови. Для них кохання, в принципі, даже, знаєте, може, даже не дуже і особисте, особливо, якщо це люди вже в, в літах, знаєте. Для них головне, щоб людина їх поважала, щоб була повага. Е, і я вам скажу, що отут раки просто от проявляються. Ну, по-перше, да, вони це все приховують. От, ну, вода, вона все приховує, вони все там собі сидять в своїх думках. Ось, ну так воно ось і буде, але у вас рідня, у вас ваша сім'я, ось чотири, король по пікам. Це навіть більше, знаєте, іде. От у них якось, знаєте, не дуже воно іде. От вроді як сім'я, вроді як в доміку хочуть бути. Але для них важливе це комфорт. Комфорт і статус. От розумієте, в них немає тут, гляньте, три карти, і немає е, як такової чирви. Чирви бубни, тобто документи, гроші, і е, піки – це статус. Це статус, це ось вони такі. Тобто тут стосунків як такових, е, по, знаєте, по почуттям, їх і немає. Тут іде комфорт. Комфорт і ще раз комфорт. Статус і комфорт. Ну, такі люди, що ти зробиш? Трошки воно там іде по молодості, а потім воно все переростає чисто прагматично. Чисто прагматично. Але вони дуже люблять, щоб їх поважали. Ось вони так, от, щоб їх там е, поклонялися їм, руки-ноги цілували. Е, ну, це я так утрірую, звісно. Ну, сам факт. Особисто, особливо це люблять чоловіки. Так, дивимося здоров'я раків. Ну, їм от сама луна і випала, це їхня, це їхня стихія луна, вони, це їх планета луна. Дуже чуттєві, дуже переживають, оце в них все крутиться, ото ті сови, оті думки дурні лізуть в голову, і вони тим самим собі гадять своїй нервовій системі. Ось вона, нервова система, і тут ще йде психологія, психіка, психосоматика. На психосоматиці у вас все горить, все летить нафіг. От, розумієте? І королева мечова, це йдуть у вас, от чисто, знаєте, мечі відповідають, в принципі, за кістки.
за руховий оцей апарат і розум, інтелект. Розум, інтелект. Тому і тут ще вісімка жезлів, тут щось ви дуже себе, знаєте, так пере... напрягаєте, скажімо так. Дуже перенапрягаєте. Треба трошки знизити оце все. Не треба так далеко думати, не треба так далеко там заходити в своїх думках, не треба там летіти поперед паровоза, не треба. Ну ви не летите, ви наоборот в пучину ходите, бо тут песимізм іде наоборот такий. От по луні це такий, знаєте, песимістичний прогноз такий, от такий. Ви всім недовольні, оце вічно, оце таке воно там. По воді оце вічно мовчанка, тишина, мовчать, все щось приховують, нічого не поймеш, що вони хотять. Але це ж королева, це холодна, холоднокровна ситуація. І, до речі, я хочу сказати, що якщо ви так будете себе поводити надалі, то вам може грохнути інсульт, бо ви дограєтеся. Оце, не, не накручуйте себе, не накручуйте. Нервова система – це ваше головне. От головне для раків – це нервова система. На ній все це построєно. Оцей тиждень у вас дуже чутливий по луні, ви дуже будете відчутні. І зараз буде йти ростуща вже луна, тому е, треба, знаєте, до себе все ж таки брати щось таке, знаєте, е, ну, хороше. От ви відкидайте той песимізм, беріть оптимізм, беріть краще, беріть хороше. Ну, вам це дуже тяжко, я знаю. Я знаю, що вам це дуже тяжко, бо це ж, ну, коротше, тримайте себе якось в руках. Я не знаю, що вам ще сказати. Нервова система. Нервова система, себе тримайте в руках, бо тут все у вас пов'язано. На луні. На вашій той пучині, на вашому песимізмі. Тобто піднімайте себе наружу, на сонечко, витягайте себе. Так, далі у нас ідуть е, скорпіони. Обожнюю скорпіонів, розумні люди. Не знаю, щось вони мені <laughs> подобаються. Я не шукаю легких путей. Так, скорпіони, шляхів. Дивимося, що у скорпіонів, людей скорпіонів, стихії води буде на цьому тижні до двадцятого, до двадцятого по двадцять шосте червня. Їх доходи, фінанси, бізнес, робота. Що, як воно в них тут буде. Давайте подивимося. Скорпіони, вау, щось у вас тут полетить. Підвішаний стан буде і гроші, гроші, долги і займ. Так, скорпіони, значить так. Дуже будьте обережні, бо у вас тут щось таке буде, може трапитися. Бачите, ще й п'янка. Щось воно таке може трапитися у вас, вроді як вас приговорять до чогось, ви будете задоволені, і тут воно і трахне вас.
по голові. Щось, ну, взагалі, ви такі, що ви відчуваєте людей. Це дуже рідко буває у скорпіонів. Це якось так для мене дуже-дуже-дуже странно. Але ось тут, бачите, підвішений стан іде у вас, будете тіліпатися, але вийдете з цього якось, або будете, коротше, будете брати в долг. Долги будуть. Буде займ чи долг, чи щось таке. А ну. Ну, шанси є у вас викарабкатися з цієї ситуації, скорпіони. Коротше, якийсь у вас тут щось вони хочуть від вас тут отримати і дадуть вам такий, знаєте, стан, що ви самодостатні, що ви приймаєте самі рішення. От якось так. Чогось таке впечатлення, що вас тут як надурять. Так що будьте дуже уважні. Але шанс викрутитися, викрутитися у вас є. Так що ушки на макушки і вперед. Включайте свою е, дуже чудову інтуїцію, скорпіони, будьте дуже уважні. Так, е, стосунки, стосунки з близькими людьми, з рідними людьми, сім'я, коротше, почуття. Все по почуттям у людей скорпіонів стихії вогню до двадцять шостого червня. Так, ну, скажу перше, скорпіони, багато скорпіонів, вони вже знаходяться в стосунках дуже довгий час. А, і є така тенденція, тенденція, що щось у вас тут хоче зміні, зміні, змі, змінюватися щось буде. Значить, дивіться, якісь будуть зустрічі, якісь новини. Прийшов вже той час до якихось серйозних рішень. Тобто, <clears throat> хто вже, тобто, в стосунках довгий час, але ще не одружений, ось прийшов час, скорпіони, приймайте рішення до складення сім'ї, до серйозних стосунків. А якщо це вже є у вас, значить треба щось робити таке серйозне, може навіть купівля вже чогось, приобретення чогось такого серйозного, знаєте, чи дому, чи дитини, чи я не знаю, що тут таке. По кольцу дуже серйозне таке, знаєте. А, ось так. І, ну, дай Боже, щоб все було у вас добре. Кого це вже є, то чекає вас реально якась дуже подія серйозна, може навіть народження буде дитини чи купівля недвіжимості. Ну, ось так по скорпіонам, бачите? Так, дивимося здоров'я.
Так, зверніть увагу на парні органи. Зверніть увагу на парні органи. Тобто це можуть бути легені, почки, особисто на почки, бо це чаші. А, значить, почки, яєчники, що у дівчат, що у чоловіків. А, так, і що тут у нас ще таке парне? Ну, по легеням не знаю, більше тут іде по воді, хоча на легені теж зверніть увагу. Тут іде п'ятірка, е, ой, п'ятірка кажу, дев'ятка е, мечова. Це дуже е, ситуація у вас загрозлива з е, захворюваннями, е, в кого що. Дивіться, тут треба обратити увагу на руховий апарат, на е, працю з е, е, кровообігом та постачанням кислороду до мозку, тобто шия опять-таки, бо тут щось дуже серйозно, люди, дуже серйозно. І парні органи дуже серйозно, вони от дві ці, вони поряд. Може, навіть на щитовідку, бо там дві долі, теж обратіть на це внимание, в кого що там у вас може бути. Так, і ось трійка жезлів, це е, треба займатися цим всім, тому що е, ну, бажання зайнятися, і ви все це налагодите. Ось основний посил цієї карти в тому іменно, що займитися цим питанням, обратіть на це внимание, подивіться, що як тут у вас. А ще е, дев'ятка, вона сама по собі, карта дуже серйозна. Дев'ятка – це вже на піку у вас якийсь іде процес. Тобто може трахнути і інсульт, може бути якась травма. А, така, знаєте, от то дівчата в мене вже такі в роках з остеопорозом, тут будьте дуже уважні по травмам а, кісток. Тобто будьте дуже уважні до того, бо вони у вас вже такі, можете щось зламати, якщо впадете там чи якось щось таке. Приділіть цьому увагу, тут травматичність іде. Ось так. Але бажання, щоб цього не було, мати достатньо, і ви займетеся собою. Ось так. Я зроблю відео по здоров'ю якось все собираюся, ну ніяк не соберуся. Просто показати, як воно працює, оце з остеопорозом, це все. Я столкнулася з цим дуже серйозно, не мої батьки і таке інше, і близькі люди. Я вже так інформації так багатенько маю по тому, але ну якось соберуся. Дивіться, травми на піку може бути інсульт, шия, працювати з шиєю. Ось так. Тут парні органи. Все, працюйте над цим, скорпіони. Так, і головне мати бажання. Буде бажання з цим справитися, ви з цим справитеся. Далі у нас ідуть рибки. Рибки. Давайте подивимося, що чекає рибок на цей тиждень до двадцять шостого червня. Люди стихії води, риби, чоловіки, жінки. Угу. Прекрасно. Прекрасно, прекрасно, риби. А, можу сказати, що так, в рибах, в принципі, більш-менш все, знаєте, як устаканилося. Там йде більш-менш така стабільна ситуація. А, багато риб працює, до речі, в бюджетних організаціях по відкритому, по білому, тобто з доходами, розходами, налогами, все чисто і хорошо. Це показує оця карта. Хто працює на когось, на заводах, десь в таких ось бюджетних організаціях або в крупному бізнесі. Тут все добре у вас буде. І, до речі, імператриця, то, то ви ще будете і придбати, будете, е, в кого серйозний, ну я не думаю, що тут кого, хто мене дивиться, є якийсь такий серйозний бізнес, хоча хто його знає. Але тут є і серйозний бізнес, який вже має і буде ще далі собі брати в свій потенціал ще щось. Ну і ось бачите, сонечко. Тобто для риб ця, цей тиждень прекрасний. Хто має роботу, буде її і надалі мати. Хто шукає роботу, він її знайде по своїй спеціальності, по своїй, по своєму фаху. Ось, хто бере під свій бізнес, під щось таке, теж беріть. Все буде у вас добре. Все буде добре. Ось отак. Займайтеся цим, у вас дуже гарний розклад риби. Так, далі йдемо стосунки риб, почуття риб в парних стосунках, в рідні. Коротше, все, що касається почуттів для людей риб стихії води до двадцять шостого червня.
Теж прекрасні карти впали рибам. А тут і сім'я. Тут просто сім'я, тут просто а, конкретно а, життя в брачному союзі, в сім'ї і одним домом. Прекрасно. Тут ще і діти, народження дітей. Тут, е, тут все. Дуже прекрасні карти для риб. Я нічого тут вообще, знаєте, як... Ну, супер просто. Риби на цьому тижні, хто не має сім'ї, той буде над цим працювати і йти до того. І навіть почнеться ця історія, знаєте, як от вони будуть йти до того, хто не має. Але вони почнуть, от цього, з цього тижня в них то приведе до того. Тут іде початок іменно сім'ї, іменно, іменно от близьких людей, зародження такої сім'ї, да, ось в кого її немає, в кого вже є, то воно є і буде тільки зростати, зростати і кріпнути. А, і ще, хто, хто від'їжджав кудись, тут іде ще ось повернення додому, до сім'ї. Ось так, іде повернення. Так що прекрасні карти для риб. І давайте подивимося здоров'я. Так, ну, риби є риби. Ось, пожалуйста, четвірка чаш. А, ну, такий песимізм, риби вони такі, вони нічого толком не розказують, не кажуть, щось собі сидять там, хоча в них ось іде ця історія. По пажику здоров'я більш-менш нормальне. Тримаються всі системи десь процентів сорок-п'ятдесят. Треба, звісно, їми займатися. А по двієчки ще й не дуже впевнено здоров'ячко. Тобто треба займатися здоров'ям, люди. Причому, знаєте, от брати такі речі, як, як вам сказати, такі а, загальні, бо це земля. Тобто, який сон, який відпочинок, такий буде і день, яке, яке питання, яка їжа. Тобто такі, знаєте, речі брати, такі от м- загальні. Сон, відпочинок і їжа.
Яка їжа? Тобто приділити цьому увагу, від цього буде грати у вас все. Треба підтримати, бо у вас якось, знаєте, пішло весь організм, пішов в розшатку. Тому от треба ці глобальні речі і налагодити. Відпочинок, сон, і це ж нервова система, це імунітет, це все. І оце паж, це виконання, це всі органи, вони знаходяться, просіли на п'ятдесят процентів. Розумієте? Ось так. І по четвірки нервова система, це таке воно колихання. Тобто е, займіться собою, бо у вас вроді по, по, по сім'ї і по е, доходам більш-менш все хорошо, а е, ось по здоров'ю якось ви здаєте. Розумієте? Ну, десь, як знаєте, тут все як в житті. Десь ушло, а десь прийшло. Так оце і у вас. Так що займіться цим питанням, дуже ретельно займіться. Так, все, стихія води ми закінчили. Бажаю вам всім доброго здоров'я, тримайтеся, бережіть себе. Запоріжцям окремо бажаю себе берегти. Нам ще пережити оце, цю добу. Сподіваюсь, вона буде менш така потужна, як оці були дві доби. Особисто сьогодні я чула звук такий, як самольот, чи то ракета летіла. Це, я не поняла, що це було, коротше. Ну, звук був просто, не знаю. Все, це не в цьому розкладі. Почуємося, друзі. В мене є в описі, переходите, нажимаєте кнопочку на назву до відео і переходите в опис. Там є мій телефон, Вайберу, Ватсапу, Телеграму, в кого який месенджер. Ви можете туди писати, якщо у вас є бажання зробити персональний розклад на якесь питання в своєму житті. Але зразу пишіть питання, щоб я могла оцінити роботу. І є картка моя, якщо бажаєте щось там якось підтримати, то буду дуже вдячна. Почуємось, па-па, друзі.